Допоки на державному рівні лише говорять про залучення інвесторів у Тернополі міська влада вже п'ять років ефективно реалізовує інвестиційні угоди. Саме за кошти інвесторів у місті з'явився новий ринок, картингова траса, торгові комплекси та багато інших об'єктів. Інвестиції залучають у місто відповідно до спеціального положення про проведення інвестиційних конкурсів, до якого жодних зауважень, заперечень чи оскаржень не виникало ні у громади, ні у правоохоронців. Тобто, всі рішення з цього приводу є чинними. Абсолютно законом називають юриста й рішення про будівництво торгового комплексу на вулиці Богдана Хмельницького біля залізничного вокзалу. Щодо Соціального ефекту, який отримує територіальна громада від реалізації інвестиційних конкурсів. Що стосується будівництва по вулиці Богдана, Хмельницького, це є влаштування колектора зв'язку, це колектор спеціального призначення, який влаштований в підвальному приміщенні. Це приміщення весь підвальний поверх не переходить у власність інвестора. Він залишається у власності Укртелекому, який буде забезпечувати обслуговування мереж та комунікацій практично всіх операторів зв'язку. Щодо позову, який був поданий прокуратурою. незрозумілим залишається те, що даний позов був поданий в інтересах територіальної громади. Представником територіальної громади є Тернопільська міська рада, тобто ну в Певній мірі є незрозумілим, яким чином в інтересах міської ради знов же проти. Проти того процесу, який був організований міською радою, від цього будівництва місто отримує понад 800 тисяч гривень, не враховуючи регулярних платежів за оренду землі, які сплачуватимуть постійно, адже земля залишається у власності громади міста на постійній основі. Також інвестор за власні гроші зобов'язаний провести комплексний благоустрій привокзального майдану, облаштувати освітлення, відремонтувати дорожні покриття та створити місця для паркування туристичних автобусів. Також у торговому закладі буде Орно щонайменше 30 робочих місць для тернополян. Пішою ходою від майдану волі до могили січових стрільців на Миколинецькому кладовищі в Тернополі відзначили 97-му річницю проголошення Західноукраїнської народної республіки. З проголошенням Зонр в Тернополі заворувало нове життя. Саме цей останній самий холодний місяць осені показав всьому світові. Сві велич, всьому могутність, духу українського народу. Так було в листопаді 2018 року, так було в листопаді 2013 року. Задання сьогодні нашого з вами покоління максимально зберегти пам'ять про ці події, передати цю історію нашим дітям. День ракетних військ і артилерії відзначили військові 44-ї окремої артбригади. З кінця січня 2015 року бригада, до якої входять військові з різних регіонів держави, дислокуються в Тернополі на базі колишньої 11-ї гвардійської артбригади. З того часу під свою опіку військову частину взяла Тернопільська міська рада. Для потреб військових влада міста придбала пральну машинку спорядження. А для безпеки бригади на території частини встановили сигналізацію. Тернопільська бригада завжди була невід'ємною частиною міста Тернополя, і ми приємністю святкували в 2012 році 70-ту річницю від її створення. Дуже шкода, що, на жаль, через позицію держави тоді втрачали ми свою обороноздатність і почали ліквідовувати частину. Дуже добре, що після падіння режиму Януковича вдалося відновити частину. У Тернополі на куліша 10 ремонтують двір та облаштовують тротуар. Якщо погодні умови дозволятимуть, то комунальники спершу відремонтують тротуар біля будинку, а тоді візьмуться за ремонт самого двору. У випадку погіршення погодних умов частину двору відремонтують у цьому році, а іншу вже у наступному. Тут на куліша 10 закінчуються роботи по ремонту проїзду і почався капітальний ремонт двору. Доки нам дозволяти погоди, заплановано зробити повністю тротуар біля будинку і зробити частину двору в цьому році. Якщо буде сприяти погода доробити його повністю. Якщо погода буде почнеться сніг, тоді закінчити на частині двору зробити повністю капітальний ремонт, решту двору доробити в наступному році з приходом весни. Амбулаторія на вулиці Бродівській активно приймає пацієнтів, мешканців навколишніх будинків. Люди задоволені, вдячні владі міста за відкриття амбулаторії саме у храмі святого Пророка Іллі. Добрі, звичайно, що добре, бо нам тут, колись була поліклініка, то нам було краще. І всі процедури, а зараз е, теж там е, кров з пальцями можна здати, кардіограм. Добиратися десь до міста, не знаєш там е, куди звернутися, що, а тут під боком, то добре. Звичайно, що добре. Цьому будинку на вулиці Лук'яновича один на початку жовтня встановили перший у житловому фонді індивідуальний тепловий пункт погодного регулювання. Сьогодні мешканці 180 квартир отримали рахунки за опалення і були приємно вражені. Реальна економія склала майже 60%. відсотків. Це дуже велика економія, тому що по загальному лічильнику ми платили дуже багато, а зараз нам взагалі вийшли копійки за місяць. За квадратний метр нам вийшло 4 з копійками. Тобто взагалі економія дуже велика для нас. Так як ми тут живемо стільки років і дуже ми задоволені тим, що ми поставили лічильник. Фахівці пояснюють, за період з 9 до 30 жовтня у гуртожитку спожили тепла на суму 17 тисяч 560 гривень. А от без наявності індивідуального теплового пункту та лічильника мешканці гуртожитку заплатили б 43 тисячі 870 гривень, підрахувавши, взявши показники на лічильнику. В два з половиною рази ми використали і оплачуємо дешевше за теплову енергію. Раніше, коли ми платили норма споживання 14,88, зараз в нас вийшло, ну, хоча місяць теплий, може, в холодній місяці буде і трошечки дорожче, але наразі 4 гривні і 42 копійки. Такий несподіваний приємний результат. Оскільки мешканці ОСББ Кіновича 1 сплачували лише 30 відсотків від усієї вартості, то для них встановлення ІТП обійшлось лише по 30 гривень за квадратний метр опалювальної площі. А враховуючи 60 відсоткову економію щомісяця, встановлення ІТП окупиться мешканцям менш ніж за один опалювальний сезон. Крім того, економія може бути ще суттєвішою, якщо проводити комплексну термомодернізацію будинків. В Тернополі реалізується програма, яка прийнята міською радою, яка передбачає утеплення фасадів будинків і Загалом термодернізація будинків, яка все включає заміну вікон і дверей в місцях загального користування, тобто в під'їздах, утеплення фасадів будинків, утеплення дахів підвалів і горич, встановлення ідеальних теплових пунктів для конкретного будинку і встановлення лічильників тепла разом з ними. По цій програмі 30% платять мешканці, 70% дофінансовує міський бюджет. Сьогодні замбі біля конкретний приклад: це перший індальний пункт, який встановлений в конкретному будинку вулиці Лукіновича. 1, де 30% дали мешканці. Це понад 100 тисяч гривень. Загальна вартість була більше 330, Решта дофінансував міський бюджет. Аби дізнатись детальніше про питання термомодернізації, мешканці можуть звертатись до сектору з питань енергозабезпечення вулиці Коперника, один Телефон п'ятдесят два Сприятливі погодні умови дозволяють продовжити проведення капітальних робіт в місті Тернополі, тому сьогодні тривають роботи капітальному ремонту на вулиці Тролейбусній, вулиці Шатароставалі, а також роботи по ремонту моста на вулиці Бротівській. Також триває ремонт прибудинкових територій. Цього тижня розпочали роботи на вулиці Щелдаєва, 10, Лепкого 9, Куліша, 10, Лесі Українки 17. Завершують ремонтні роботи в дев'яти дворах. Це вулиця Чернівецька, 56, Семенка, 3, Злуки, 37, Зарудка, 1. 15 квітня 6, Галицька, 34, Довженка – 5, Карпенка, 4, і вулиця Новосід, 91. Міжквартальні приїзди асфальтують на вулицях 15, квітня, 4, 6, 15 квітня 9, вулиця Київська, 18, 15 квітня, 19 вулиця Куріша, 10. Крім того, на вулиці Листопадової триває капітальний ремонт підпірної стінки і тротуару. Також тривають роботи по утепленню фасаді, зокрема, заради роботи по утепленню фасаді на вулиці Лучаківського 12а і вулиця Текстильна, 2.